Що ж це таке в Данії показують? Та як же це нормально може дитина вирости? Я думаю, що зараз мій чоловік не витримає, якщо він дивиться це відео, він реально під цим відео він напише коментар, що йому треба в цей кризовий центр, бо я над ним знущаюсь. Це неправда, не вірте, <laughs> я над ним не знущаюсь. Всім привіт! Сьогодні в нас буде цікаве відео. Це відео я би рекомендувала подивитися тим, хто лише планує переїхати до Данії або хто переїхав в цю країну не так давно. Інформація, яку ви зараз почуєте, може вас трошки шокувати або дуже шокувати, не лякайтеся, все нормально, я подам цю інформацію в такому вигляді, щоб ви були спокійні, да? Тобто, щоб ви спокійно її сприйняли, і потім, коли ви вже зіштовхнетеся з такою ситуацією в Данії, то для вас це не буде шоком, вам це буде нормально, і ви, в принципі, вже будете звикати до думки, що тут нічого такого, якби це життя в Данії, воно таке, треба до цього звикнути, і все нормально. Давайте я почну з того, що шокувало навіть мене. Я проживаю в Данії майже 14 років, в лютому буде 14 років, і я побачила щось, що шокувало навіть мене. Якщо ви знаєте, що в мене є син, він ходить в садочок. І навіть того року я знімала відео і показувала, чим вони інколи займаються в садочку. В Данії дуже поширено, ну або не дуже поширено, але є люди, да, багато людей, в кого є ліцензія мисливця, люди люблять полювати на якусь там тваринку чи птицю. І от того року, наприклад, в садочку Леона в них є вихователь, який має ліцензію, да, він може займатися полюванням. І от він вполював фазана. І він приніс його в садочок, мертвого, да, вже. І от вони там всім садочком його розділювали. Тобто, а потім вони навіть щось там варили, коротше, якось там його готували, вони там потім то і їли в той самий день <laughs> ті страви. Коли я поділилася тою інформацією на той час в Інстаграмі, і, здається, да, я знімала навіть відео про це на Ютубі, люди розділилися, да, хто був дуже за, хто був дуже проти. Тобто люди казали, що ну як таке можна показувати там дітям 3, 4, 5 років, да, на що воно їм. Хтось казав, ну взагалі нормально, хай звикають, типу там в селі всі кур, там свиней різали, нормально, якби дітям окей. Ну так от, це інформація не шокована, все нормально. Да? Тут ми всі з вами звикли, що там курочку, може, фазанчика діти будуть розбирати або розділувати в садочку. Але я була дуже шокована, коли я побачила, що <laughs> цими тваринками не обмежується. Коротше, вихователь в нашому садочку, він Вполював лисичку. І от я просто в один день, да, відкриваю програму application, в якому в садочку появляються фотографії, коли вони там щось вони роблять, якісь активності, і от вони фотографують дітей, що вони робили в той день, щоб батьки могли бачити, як дітки проводили час. Я зараз поділюся з вами цими фотографіями, які я побачила. Я, звичайно, замалюю обличчя людей, щоб ви не бачили людей, але ви зрозумієте і без облич, чим там займались. Так от, уявіть, наскільки я була шокована, коли бачу, що моя дитина в садочку зараз дивиться на те, як розділують мертву лисичку. Тобто, як лисички відрубають голову, відрубають хвостик, лапки, потім якби вспарюють живіт і достають ті всі нутрощі і там показують. Тобто діток там зібрали на вулиці, зробили таке як міні-шоу, да, представлення, і показували, значить, що там всередині в лисички. І тут, ну, на цьому моменті, навірно, да, якщо там ви ще зараз побачите фотографії, які я вставлю, одні мами будуть хвататися за серце, типа, та що ж це таке в Данії показують, та як же це нормально може дитина вирости, да? От, а другі скажуть, взагалі нормально, нічого такого тут нема, да, якби їх вчать тому, з чого складається тваринка, ще з дитинства, з самого малку. І, звичайно, цю лисичку не вбивали для того, щоб їм показати, цю лисичку вбили, бо її вбили, а просто вже принесли показувати. Я вам зараз скажу своє ставлення до цього. Я не можу сказати, що я дуже за. Я думаю, що це окей, але мені здається, що це окей для дітей постарше. Тобто, от якщо дітям там 10 рочків, щось таке, то от якщо в школі би, наприклад, про них там, не знаю, розрізали жабку, якусь мертву вже, да, тваринку, щось їм показували, то мені здається, що це норм, тому що мені от подруга також написала, що в школі, де займається її син, то вони приблизно таким самим займалися на уроці, вчителька принесла свиню, і вони там поділилися по групам, теж там розділували, ну, щось робили з певними частинами свині, якісь там, да, хтось різав, не знаю, легені, хтось там через трубочку їх надував, хтось мав якесь інше завдання. Ну от просто це для нас, можливо, здається диким, тому що ми так не виросли. Да? В садочку, в який я ходила, такого не було. Нам точно не приносили мертвих тварин і перед нами їх не розрізали. Так, навіть в школі такого не було. Нам показували вже там, ну, препарірованих, да, якихось, не знаю, в старших класах тваринок за склом. Перед нами не приносили, і ми нічого самі такого не робили. Я не знаю, як ви до цього ставитесь. Я сподіваюся, що цю новину я розповіла більш-менш спокійно, щоб показати вам, що оце так, це не тільки в одному садочку буде така ситуація. Коли ви приїдете в Данію, або якщо ви приїхали в Данію і от ваша дитина пішла в садочок або до школи, Ви можете уявити приблизно таку ситуацію, не знаю, раз в рік, два рази в рік, щось діти таке можуть робити. І тут вам просто, якщо ви дуже проти цього, да, якщо ви думаєте, ну на що це вони таке роблять, як це можна таким маленьким дітям таке показувати, можливо, у вас є якісь інші переконання, то тоді просто вам треба от зараз подумати, що для вас окей, що не окей, і просто поговорити тоді з вихователями і сказати, що от для вас особисто, наприклад, оце не окей. І тому ви попросили їх, що вас попереджали про такі експерименти. І, наприклад, якщо ви будете знати, що наступної середи в садочку планується розрізати якусь тваринку і показувати, то ви просто свою дитину тоді в той день не поведете. Але, я кажу, якщо у вас є такі сумніви і ви от не хочете, щоб ваша дитина таке бачила, то спробуйте поговорити нормально поговорити, да? Нічого там не вимагайте, це просто поясніть ситуацію, як є, вони вас зрозуміють і підуть вам на зустріч. Але не треба із-за цього просто, що от таким займаються в садочках, психувати і казати, ні, все, моя дитина буде вдома навчатися, я не буду її в садочок вести чи в школу, типа, непонятно, чим там її навчать. Моя ще думка щодо цього, це те, що, ви пам'ятаєте, декілька років назад була ситуація в Данії, коли, я забула, як його звати, якийсь там Мадсен, чи Кай, чи Мет, якийсь там, коротше, датчанин, да, який отой мав підводну лодку, і він такий був весь розумний. І була ситуація, коли він з журналісткою, вони, значить, на тій підводній лодці кудись поплили, вона брала в нього інтерв'ю, а потім вона пропала. Ну і ви знаєте цю прикру ситуацію, що він її вбив і розрізав тіло, десь там викинув, не знаю, що він робив. Ну, коротше, психопат ще той, да? І от якось мені стало в якійсь мірі трошки даже страшно в тому плані, що я просто подумала, дивіться, от моя дитина, да, йому там 4 роки, ну він ще мало що соображає. Я просто подумала, чи не такі експерименти, да, коли ти там щось розрізаєш і достаєш, чи в нього це, ну, не виникне в нього якихось думок, да, а як це подивитися, наприклад, що там в людини всередині. Ну, тобто, от мій мозок, він трошки зв'язав ці дві речі, і це вже не перший раз, на жаль, в Данії, коли показували в новинах випадок про розчленування. І я дуже сподіваюся, що це не має ніякого, якби там, ну, що це не пов'язано одним з одним, да, що це якби психічно нормально там дітям дивитися, як тваринок розрізають, що потім це не дасть їм якісь там ідеї чи бажання подивитися, як це робити, наприклад, з людьми. Дуже сподіваюся, тому що це було би дуже тупо. Але кажу, на жаль, в Данії я знаю як мінімум про два випадки, які писали в новинах про такі ситуації минулими роками. Слава Богу, це небагато, да, два випадки за декілька років це небагато, але все одно має бути 0 таких випадків. Тому ви тепер маєте цю інформацію, я розповіла вам, що відбувається, що може відбуватися в садочках і в школах. Якщо у вас це дуже смущає, то поговоріть з вихователями або в школі викладачами, да, або вчителями на рахунок того, щоб, наприклад, якщо вас це дуже-дуже смущає, то в той день не приводити дитину чи на той урок, чи, наприклад, там, може навіть не на цілий день, а на ту половину дня, коли діти би цим займалися. А якщо вам окей, то окей. І ось з цією новиною ви тепер будете жити. А ми перейдемо до наступної новини. Наступна новина, вона не смішна, вибачте, що я посміхаюсь. Вона насправді серйозна, але вона трошки дивна, тому що навіть в Данії це сталося вперше. Коротше, я постараюся говорити такими словами, щоб YouTube це не заблокував. Значить, в Данії стався перший випадок, коли жінку засудили, і вона буде відбувати тюремне покарання в розмірі 1 рік і 2 місяці за те, що вона займалася коханням з чоловіком без його на це згоди. Це така якась дивна ситуація, і це перший раз в Данії, тому що, звичайно, ви знаєте, ну, за таке засуджують чоловіків, за зґвалтування це, ну, це дуже прикро. І, на жаль, такі ідіоти ще є в світі, які таке роблять. Жінки не були за таким помічені, а от стався випадок, коли жінка, значить, вона скористалася можливістю, <laughs> якщо можна так сказати. Хоча вона заміжня, тут пишуть, що в них в хаті жив ще якийсь чоловік. І от в один момент, коли він був під наркотичними речовинами, то і нічого там не соображав, то вона скористалася можливістю і там робила з ним певні речі, на які, можливо, при свідомості він би погодився, але так як це було офіційно без його згоди, а вона ще й зняла це на камеру, непонятно зачем. Коротше, якимось чином він дізнався, що вона там робила. Мабуть, ну, образився, відчув себе жертвою, подав на неї позов, і її засудили до 1 року і 2 місяців тюремного засудження, заключення. Мені трошки незручно висвітлювати такого плану новини, ну це реальна новина, якби, і це щось таке, що сталося в Данії вперше, ну і сподіваюся, і востаннє, да, і сподіваюся, що люди будуть вести себе нормально, якби, і не будуть такими справами займатися, що все буде по згоді і в сімейних стосунках. Коротше, як би це мало бути в ідеалі. Ось, то просто, щоб ви знали, що в Данії за це засуджують не тільки чоловіків, і тут дійсно працює рівноправ'я. І навіть є шелтери або Якби кризові центри не тільки для жінок, а й для чоловіків. Тобто, ну, ви знаєте також, що ситуація, на жаль, така, що все-таки чоловіки, вони більш violent, ну, схильні до насильства. І от якщо чоловік веде себе погано, тобто, да, він знущається або фізично, або морально, там, психічно з жінки, то в Данії є кризові центри, куди можна звернутися. Я про це навіть відео знімала і залишала навіть посилання на кризові центри. Якщо комусь треба, я сподіваюся, що нікому не треба, але якщо вдруг, то дивіться там, шукайте. То є кризові центри не тільки для жінок, але й для чоловіків. Так що, чоловіки, якщо ви страждаєте, якщо у вас вдома жінка б'є, вибачте, що я посміхаюсь, просто, ну, реально, я не можу це уявити, ну, мало ли. Я думаю, що зараз мій чоловік не витримає, якщо він дивиться це відео, він реально під цим відео він напише коментар, що йому треба в цей кризовий центр, бо я над ним знущаюсь. Це неправда, не вірте, <laughs> я над ним не знущаюсь. Ну, коротше, якщо, кажу, чи жінці, чи чоловіку потрібна допомога і потрібен прихисток, то є в Данії кризові центри і для чоловіків, і для жінок, тут рівноправ'я, де ви можете шукати притулку. Наступна новина, вона ще більш дивна за попередню. Я спеціально всіх такі, якби, то, що мені здалося дивним, я зібрала в одне відео, щоб вже просто воно було, да, а інші нормальні новини ми будемо розглядати пізніше. Коротше, я побачила вчора новину. Ну, це теж, це, якби, для мене ця новина, це з формату, типу, до чого дійшло людство, да, або що чекає людство, яке відвернулося там від Бога. Да, тому що, наприклад, там, якби люди думали про більш духовні речі, вони би такою фігньою не займалися. Но менше з тим. Ми живемо в демократичному суспільстві, де кожна людина може робити, що вона хоче, просто є закони, якими це регулюється, і згідно цих законів, тепер цей чоловік, який думав, що він робить <laughs> добру справу, він буде платити штраф. І зараз я вам поясню. Розповідаю ситуацію або новину. Чоловік, якому 54 роки, він вирішив зробити, як він думав, добру справу. І він вирішив допомогти жінкам, які не можуть завагітніти, певним сервісом. Він задонатив їм, я можу казати це слово чи не можу? Ну, коротше, речовину, да, яку можуть донатити чоловіки, з чого може зробитися дитина. Ось, і він, значить, задонатив в шприц, да, ну, тобто там, в пакетик, я не знаю, не пам'ятаю, як тут написано в новини, як він передавав цю речовину. І він 6 жінкам отдав оцю свою речовину безкоштовно, повністю безкоштовно. Він це просто робив із хороших побуждень. От він просто був окей з тим, що от є люди, які, наприклад, там не можуть завагітніти самі, і, наприклад, якісь там лесбійські, да, пари, по якимось там причинам, не знаю, то він дав їм цю речовину для того, щоб методом медичним у них могла там получитися дитина.
І як же він був здивований, коли він отримав штраф в розмірі 25 тисяч крон. Виявляється, це незаконно, він не має права цього робити. Незважаючи на те, що він не брав за це гроші, це просто було його якби персональне бажання, тобто він просто <laughs> дав те, чим він володів. Ось. Але насправді виявилось, що людина, яка донатить любі речовини свого організму іншій людині, вона повинна бути затверджена певною там організацією, щось там про пацієнтів, ну, медичною. Тобто, наприклад, щоб вони знали, що в Данії знали, що ви там не хворієте, не знаю, чимось, да, там, не знаю, дуже заразним, і що ви якась там заразна хворіюча людина, дали свою кров, наприклад, скажімо, кров іншій людині, і тепер і та людина буде хворіти чи помре. Так от, якось, щоб це регулювати, це все має проходити через них. А так як він це просто добровільно пожертвував попри всякі медичні установи, то він цим самим порушив закон, і тепер він буде змушений заплатити 25 тисяч крон. Йому вішали 40 тисяч крон, але його адвокат, він погодився, як вони там договорилися, на 25 тисяч крон. І от він, бідний, тепер ходить по передачам і не розуміє, за що його так оштрафували, тому що, з іншої сторони, якби він просто займався коханням з тими жінками, з тими шести жінками, і вони завагітнили тою речовиною, да, таким способом від нього, без того, що він їм просто передавав там щось в шприцах чи в пакетиках, то це було би законно, його би ніхто не штрафував. Але чисто із-за того, що він це зробив таким способом, то, виходить, йому дали дуже великий штраф. Ну, для Данії 25 тисяч крон – це скільки десь 3 тисячі євро, 3,5 тисячі євро, це, в принципі, багато. Ось, так що, думаю, тепер всі чоловіки, хто думав таким займатися донорством, вони подумають двічі і не будуть такого робити. Я думаю, що спеціально показали цю новину в медіа, щоб інші боялися і таким не займалися. Для мене, кажу, я вам говорю цю новину, це просто для мене як якийсь бред сивої кобили, тому що так, я живу в цьому суспільстві, звичайно, я демократично в плані до всіх там ставлюся, я не бігаю ні за ким, нікого там не б'ю за їхні якісь там переконання, да, не ображаю. Але для мене це все життя, воно просто говорить про те, наскільки люди далеко відійшли від Бога, що вони таким займаються. Я знаю, що хтось може з мене сміятися і казати, там Бога нема, і взагалі, що ти там говориш, да, то, як ти живеш, наприклад, твої цінності, вони застаріли приблизно 2000 років назад, но не для мене. І я би не радила вам сміятися з тих людей, хто вірить в Бога, тому що Ви не знаєте, що буде з вами, да, і куди потрапить ваша душа після вашої смерті, чи це буде рай чи пекло, і там, я думаю, не буде дуже радісно в місці, куди потраплять люди, які не вірять в Бога. Це ваша справа, це вибір за вами. Мій канал не про те, щоб вас схиляти до певної релігії, я говорю про те, як думаю я і в що вірю я. Я сподіваюся, що ці новини, вони не відвернуть вас від Данії, тому що це насправді хороша країна. Просто, як в кожній країні, трапляються різні ситуації, як смішні, як і не дуже, і все залежить від вас, да, від того, як ви будете виховувати своїх дітей, від того, як ви будете жити. Не переживайте, якщо ви планували переїхати в Данію, але боїтеся, що там навчать чогось ваших дітей, чи щось тут непонятне, що робиться. Все буде нормально. Просто майте голову на плечах і якби моніторте, да, що роблять ваші діти, чим вони там займаються в садочках, і не бійтеся говорити про це, про ваші страхи, про ваші переживання з вихователями, з вчителями. Тому що, нагадую, це демократичне суспільство, і якщо ви приймаєте інших людей, які не розділяють вашу точку зору, да, то вони повинні також приймати вас з вашою точкою зору. Наприклад, якщо я віруюча людина, то якщо я приймаю людей і закони там або якісь традиції, які я не підтримую як християнка, то це не означає, що це тільки односторонній рух, це вулиця з рухом в дві сторони. Ті люди повинні також приймати мої цінності і поважати мою точку зору, тому що я такий самий громадянин і такий самий платник податків, як і вони. На цьому я з вами прощаюся і побачимось в наступному відео. Па-па!